Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Roman Odynets, на платформі www.odynets.top. Сьогодні ми, як ви бачите, зустрічаємось в новій атмосфері. Вона більш тепла. Тут поруч зі мною камін. Ми на початку створення каналу вже практикували зустрічі біля каміну. І сьогодні відновимо цю теплу, добру традицію. Тож, сьогодні у нас 1 листопада 2023 року, і ми починаємо новий маркетинговий місяць. Давайте підіб'ємо підсумки попередніх періодів, тобто вересень і жовтень. У нас було два маркетингових місяці, і в яких ми зазначили, у нас з'явилась студія BED, бенчмаркінгу ергономіки та дизайну. Це перша складова, яка з'явилась на додачу до віртуальної студії, і вона є вирішальною передумовою нетворкінгової діяльності. Коли ми спілкуємось з вами отак онлайн, ми спілкуємось в контексті нетворкінгу, тобто роботи в віртуальному просторі. Далі. У нас з'явились три основні напрямки роботи. Вони були давно, проте ми їх зазначили. Перший напрямок роботи – це нові стандарти. Нові стандарти – це продукти, які виходять в певних розмірах, в певних обставинах виготовлення. Це економні бюджетні варіанти виготовлення, які використовують принципи заощадливого виробництва. Далі у нас є нові еталони, тобто еталонні рішення, які є Limited Edition, такими лімітованими версіями. І є новий бенчмарк або новий рівень, коли ми говоримо про індивідуальний підхід і зазначаємо, врешті-решт видаємо сертифікат, який зазначає оригінальність пристрою. Всі, без виключення моделі, і перша, і друга, і третя, можуть підпадати під ці визначення. І Кожен з громадян України або цивілізованого світу може і має право отримати поштою виготовлений зразок для того, аби користатись ним або навіть задіяти в бізнесі. Тож, далі, що ми ще зазначили з вами? Ми говоримо про те, що ми працюємо в трьох стилістичних напрямках. Це сучасний, модерн стиль, функціоналізм та мінімалізм. А поєднання декількох моделей, наприклад, Тетріс, дає нам змогу говорити про те, що ми можемо досягати хай-тек рівню найвищого в світі, тому що це найкращі показники в функціональності і за кількістю форм, і за безпекою, і просто безліч варіантів можливих відтворення нових форм для комфорту. Далі. Ми сказали з вами, що ми маркетинговий рік проводимо в контексті без переплат, без перешкод, і взагалі у нас безпекова складова, вона вже давно задіяна, і в чому вона визначається. Безпекова складова закладена в самих пристроях, тому що вони в їх конструкції не використовуються корпусних елементів, каркасних елементів, пружинних блоків і складних механізмів трансформації. Далі, ми ще з вами зазначили, що всі пристрої запатентовані і в патентах зазначено, що вони можуть використовуватись за трьома основними напрямками для роботи, відпочинку та розваг. Далі ми сказали, що маркетингова складова в позиціонуванні продуктів є такою, що ви можете застосовувати в залежності від манери виконання пристроїв, їх в спортивно-оздоровчих заходах, лікувально-профілактичних міроприємствах або в побуті, як в якості меблів. Далі, що ми ще говоримо? Ми говоримо, що всі пристрої без виключення є такими, що дарують свободи. Свободи переміщення, свободи перевезення, свободи перетворення на всі відомі м'які меблі, тому що в кожній моделі, кожна модель в собі містить всі відомі на цей час м'які меблі, трансформери в одній конструкції.
І в результаті трансформації відтворюється та чи інша форма, чи матрас, чи диван, чи крісло, чи пуф, таке інше. Тож, цей маркетинговий місяць ми продовжуємо працювати з вами в такій теплій атмосфері і в атмосфері затишку, комфорту. Будемо надалі продовжувати розпочату роботу. Всім я вам дякую за увагу. Дуже дякую всіх тих, хто долучається, всіх тих, хто цікавиться. І скажу ще одну річ, що студія створена для того, аби поєднувати людей між собою. Ми складали з вами компас для орієнтування в минулому навчальному році під гаслом Академії Гудвіл року і створювали його для того, аби єднати партнерів в кооперативному дизайні, в тому числі. Тож, на цій позитивній ноті я вас запрошую долучатись, ставити вподобайки, підписуватись на канал і розповсюджувати відео на широкий загал.